Привітульки, друзяки, сьогодні буде прикольна гра під назвою Чу Чу Чарльз. Це, друзі, популярна гра була колись давнесенько. Тепер вона є й на Андроїди. Я вже давненько не грав, її вже як рік чи два. Будемо дивитися зараз і разом з вами грати. Що у нас тут є? У нас є мова, на жаль, немає у нас української. Е, Налаштування у нас максимальні. Тобто графіка, F P S шістдесят, все як є. Натискаємо Play Games. Вибираємо single player або мультиплеєр. У мене є зараз онлайн. Давайте візьмемо, наприклад, single player, я думаю, давайте будемо пограємо, подивимося, що і як. Починаємо, друзі. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка внизу під відео в описі. Також на ютубчик, поширюйте відосик і буде все добре. Буду дуже вдячний, натискаємо Play і починаємо. Поки що пограємо single player, тобто одиночну гру, тому що я хочу подивитися, я вже давненько не грав, може, щось змінилося. Обнови були. Натискаємо Tab і починаємо. Я, друзі, вімкнув звук, щоб було чутно, добре? Графіка прикольна. Атмосфера теж непогана. Так, на вулиці у нас фонарі світяться, це добре. Це ось до наш потяг. Хто не зрозумів, це наш потяг, яким ми будемо користуватися. Я не розумію, тут треба... А, треба, напевно, відкрити ворота. Ось до вони. Опа, є. Так, так, тепер можна вже вмикати наш потяг і їхати. Його можна покращувати, я так розумію, бо тут багато було всього. Так, давайте ознайомимося з нашим. Так, це наша карта. Це ми тут можемо покращувати за скреп якийсь. Це наші пушки дві. Їх теж можна, я так розумію, покращувати, нові купувати. Так, давайте розберемося, як його вімкнути. Вімкнути ми можемо на цю кнопку, да? Ні. А ну ну. Ні, підождіть. Оце, напевно, вперед. Ага, є. А це назад, да, їдемо. Зрозуміло. А це у нас... А що це у нас? А, це у нас стоп. Все, розібралися. Це вперед, це назад, це стоп. Ну все, не дуже так тяжко. Розбирати. Так, тут у нас є домики, в які треба заходити і збирати цей скреп, я так розумію. Тут треба караулити, щоб той кончений дебіл не прибіг. Це у нас тако. Будемо стріляти, прикольно. Поки що я нікого не бачу. Поки що немає ніякого придурочного потяга. Підожди, тут ще є пушки? Тут раз, два. А коли... Підожди. Це теж пушки? Чи що це? Тут аж шість пу... Ой, шість, чотири пушки.
Ось, що додали. Раніше тут не було цих пушок. Так. Поки що ми не бачимо Чучу Чарльза того. Коли буде, я народ здається, пару хвилин. Я перелякався, валив. Патрони кулі закінчилися, опять перезарядження. Вали, гнида, всрався, да? Блін, пушки задимілись. Сука, так неочікувано, я ж не обісрався навіть. Чумать. Жаль, що цей лохотрон, паровозик не їде дуже швидко. Блін, це реально стрьомно. Не обісрався, чесне слово, налетів. То капець. Так, друзі, на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобався відео, лайкос, підписочка, я поки що стопану тут та зупинюсь. Мені треба на той будинок дойти, якщо мене не ухайдохають по дорозі. На цьому, друзі, закінчую. Якщо гра сподобалась, лайкос, підписочка. Буду дуже-дуже вдячний. На телеграмчик підписуємося, на YouTube. Так, а я поки що подивлюся, що у нас тут. Так, оце у нас заходить по туди. Де тут? А де тут двері останні? Є двері чи нема? Ей, алло. Я не пойму, де тут заходити в хату цю срану? Це я дебіл не бачу. О, знайшов на силу. Ух ти. Ух ти, це оцей скреп ми повинні збирати. Це він, да, скреп. І покращувати наш потяг. На цьому, друзі, закінчую. На такій смертній ноті. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, па-па.